Наближається свято 8 березня – День жіночої краси, ніжності, День жінки. У дошкільному навчальному закладі селища Гришківці до цієї дати готувалися 2 місяці. Вихователі навчали дітей віршам про маму, розучували разом з малюками пісні, танцювальні номери. Напередодні свята у щойно добудованій актовій залі садочку зібралися усі – діти, батьки, бабусі і навіть вчителі з Гришковецької гімназії, які вже зовсім скоро прийматимуть у себе новоспечених школярів. Дорослі сиділи із посмішками на обличчях, а вихованці закладу показували, на що вони здатні. Хлопчики та дівчатка дарували своїм матерям та бабусям вірші, розповідаючи їх, наче справжні артисти великої сцени. Гучно аплодували батьки, коли діти у такт виводили святкові пісні під акомпанемент музичного керівника.
Мами, свято мами, веселяє кожен дім. Все сонечко яскраве, посміхається усім. Все сонечко яскраве, посміхається усім.
Это благодаря нашим талантливым деткам, благодаря работе, совместной работе родителей и с коллективом, и титаническому труду педагогов, музыкального работника и всего нашего коллектива. Потому что вы не видели, что делалось за кулисами. <laughs> Там работали все, и помощники воспитателей, и кухари. Мы просто единая команда, мы еще себя называем «одна семья».
Діти разом із вихователями підготували також різні сценки на тему 8 березня. В одній із них дівчинка дивувалася, чому тато прийшов додому із квітами, повісив пальто на вішалку, а не кинув на стілець, як зазвичай він це робив. Те, що батько назвав мамою і готував усім чай. Виявилось, що настав Міжнародний жіночий день, тому чоловік і був таким уважним. Тож діти побажали усім присутнім, аби татусі завжди були такими чемними, а не лише один раз на рік.
Батько в домі все працює, а згорить і не гасне піч. Батько в домі за все керує, якщо мама працює.
За кожен артистичний номер гості садочку нагороджували його вихованців щирими та бурхливими оплесками. Особливо гучними вони були, коли свій танець показали наймолодші мешканці сонечка. Неслухняні курчата із мамою квочкою викликали в усіх не просто посмішки, а справжній сміх. А веселощі – те, чого й хотіли досягти організатори заходу і самі діти.
Они не только хотели подарить родителям праздник, они хотели себя показать и гостям, и мамам, и учительницу мы пригласили, это старшая группа, которая идет в школу нашу Гришковецкую. И поэтому они старались изо всех сил.
Приємно враженою від побаченого залишилась і перший заступник голови райдержадміністрації Людмила Колесник. Вона подякувала колективу за запрошення на свято, а дітям за гарний настрій.
Сьогодні приємно надзвичайно те, що колектив дошкільного навчального закладу – це одна родина, і діти, і вихователі, всі разом гарно працюють. Сьогодні атмосфера надзвичайно зворушлива. Я подивилася на ці портрети, які підготували наші дітки. Одна мама краща іншої, неможливо відірвати очей. Танець, Вальс мам з дітками, це теж надзвичайно зворушливо. А оцей номер, який ми тільки що бачили, курчат, то, на мій погляд, це такий великий сюрприз від самих маленьких учасників нашого заходу. Тому дозвольте мені від районної державної адміністрації привітати усіх вас з святом, привітати і наших маленьких дівчаток, і мам, і бабусь, і чоловіків, адже чоловіки теж дуже серйозно всі готуються до цього заходу. Я вам хочу побажати, аби ви завжди мали можливість радіти своїм дітям, аби вони росли здоровими, мали всі гарну долю.
Багато у чому допомагає садочку селищний голова Гришковець Зоя Стаднік. За її ініціативи було добудовано велику кімнату, що зараз слугує актовою залою, а також проведено інтернет. За це їй вручила квіти бабуся однієї з вихованок.
Я вдячна вчителю гімназії, який повинен бути певен за тих учнів, які прийдуть у школу. Вони вже артистичні, вони вже розумні, <laughs> вони вже помірковані. Вам не буде що з ними робити. <laughs> Ну і педагогічному колективу, ви хочете, знаєте, я хочу низько вклонитися. Такий ранок святковий, як сьогодні, це вперше тут, у цій залі. І я думаю, що вони і надалі будуть приділяти стільки бажань і знань, які вони сьогодні приділили.
За такі гарні виступи діти вдома отримають додаткову порцію солодощів, жартували батьки. А взагалі, зізнаються дорослі, свято їм надзвичайно сподобалось і надовго запам'ятається.
Дітки наші в формі, красиві, розумні. Мені сподобалось те, що є де сісти батькам, є де запросити гостей. Дуже сподобалося оці маленькі, як виступали курчатка з квочкою. І сподобалися, ну, всі виступи старшої групи. Дуже гарно дітки виступали.
В мене маса вражень завжди після всіх утренників. Я не знаю, в мене кожен раз я від цього в захваті. Ну, дітки зазвичай, мабуть, дуже багато праці вихователі прикладають до того, щоб цей виступ так вдався.
Великих зусиль вихователі прикладатимуть і надалі, адже вони повинні виховати гідне майбутнє України. І хто знає, можливо, з цих малюків колись виростуть відомі учені, артисти, політики чи художники. Ще довго стіни садочку прикрашатимуть портрети матерів, що намалювали вихованці закладу.